Влучний пас, кілька секунд, аби оцінити ситуацію, і м'яч у сітці. Команда викладачів гуманітарно-педагогічного коледжу у першій грі баскетбольного турніру впевнено лідирує.
Задоволені, хто спомина молодость, хто і грає, отримає далі задоволення. А так, ну, все чудово.
Студентські команди протистоять викладачам. Спортивні змагання – то перш за все дружній поєдинок.
Щоб не падати духом і бачити, що понад війну життя продовжується.
У гуманітарно-педагогічному коледжі фізичному вихованню, активним видам спорту належна увага. Тренування, спортивні змагання – все для того, аби
Залучати молодь до здорового способу життя, щоб менше в телефонах сиділи. Та для загальної підтримки здоров'я та взаєморозвитку.
Місяцем раніше у навчальному закладі стартував волейбольний турнір. 7 команд грали за коловою системою. Серед учасників і студенти, і викладачі.
Які особистим прикладом надають наснаги для студентів, для занять фізичною культурою та спортом, здоровим способом життя. Адже особистий приклад – це саме головне, що ми можемо дати для студентів, надихнути їх на хороші, гарні справи.
У спортивному волейбольному двобої досвід поступився молодості. Золоті медалі вибороли першокурсники-студенти 11-ї групи фізвиховання. Срібло у студентів 21-ї групи, третє місце за викладачами. Свої перемоги спортсмени присвятили захисникам України.
Головне для нас зараз не нагороди, а головне зараз бути разом, підтримувати один одного і робити все від себе залежне для того, аби допомагати нашим Збройним силам.
Призерам волейбольного турніру вручили грамоти, медалі, солодкі подарунки, стимул для подальших спортивних перемог.